Рідне місто з днем народження художники традиційно привітали відкриттям виставки. Свої останні роботи представили 25 житомирських художників.
Я сподіваюся, що житомирянам сподобається виставка, бо дійсно цікаві різні роботи, багато нових поглядів, молоді художники представлені.
Є що подивитись, про що подумати. Враження яскраві, святкові. Дійсно, це подарунок яскравий місту.
Ну, виставка дуже гарна, така яскрава. Мені здається, що вона втілює мрію якусь.
Можна ходити по вулицях, можна сидіти де-небудь в кав'ярні, але, звичайно, що краще зайти у виставковий такий затишний, привітний зал. Досить багато студентів, я би сказав, що на сьогоднішній день якраз інтересуються мистецтвом, це студенти. От, я не знаю, чи це може це данина моди, але я вже сказав, що байдуже до прекрасного немає.
Уже місту час зробити і подарунок художникам. Уже давно час мати більший виставковий зал. І варто будувати об'єкти культурні, галереї, тому що художників у нас багато, вони талановиті і вони повинні бути більш широко представлені публіці.
На виставці представлені роботи, виконані у різних жанрах і стилях, а також широкого тематичного спрямування. Ця виставка демонструватиметься впродовж місяця.